Сьогодні приміряємо жіночу модель TISSOT Le Locle Automatic з колекції T-Classic. Існує багатенько варіацій жіночих Le Locle з діамантами, перламутром і так далі. Особливість цієї моделі – гільоше циферблата. Корпус виконаний із нержавіючої сталі триста шістнадцять ель із покриттям в кольорі Rose Gold на безелі та браслеті. Діаметр двадцять п'ять і три міліметра, а товщина лише вісім і чотири міліметри, що робить його дивовижно делікатним на зап'ястку. Центральна частина циферблата прикрашена гільоше, що нагадує сітку, стрілки виконані у формі листочків. Класичні римські цифри додають годиннику більш стриманого образу. Усе це сховано під стійким до подряпин сапфіровим склом. Годинник працює на автоматичному калібрі Powermatic сорок вісім сто одинадцять. Він має двадцять п'ять каменів, резерв ходу близько сорока восьми годин. Завдяки водозахисту до тридцяти метрів модель без проблем переживе дощ або миття рук. Чудовий варіант як для повсякденного використання, так і для доповнення вечірнього образу.